Як можливо повернути своє майно, яке правоохоронці вилучили в ході обшуку? Відповіді адвоката відповідно до закону та практичних прикладів захисту прав та інтересів клієнтів. Коли правоохоронні органи вилучають ваше майно, а потім вони, буває, не дотримуються встановлених законом процедур, нормами кримінально-процесуального законодавства, важливо діяти рішуче. Уявіть ситуацію: одного звичайного дня до вашої оселі приходять представники правоохоронних органів, зокрема поліції, і, провівши обшук, вилучають ваші особисті речі від робочого ноутбука до ваших останніх заощаджень. Саме в такій неприємній ситуації нещодавно опинилася наша клієнтка. Але завдяки професійним діям захисників справедливість було відновлено. Правоохоронці безпідставно та без доказів запідозрили нашу клієнтку в тому, що вона займається сутенерством. Когось вона втягнула в заняття проституцією. Стаття триста третя Кримінального кодексу України. Ключовий момент справи. Проблема полягала в тому, що орган досудового розслідування, поліція, всупереч чітким вимогам Кримінального процесуального кодексу України, не подали у встановлений законом строк клопотання до суду про арешт цього тимчасово вилученого майна. Сказали, в ухвалі це зазначено, тому не потрібно. Але це не так. Це означало, що майне, майно продовжувало утримуватись без належних правових підстав у слідчого. Дії захисників. Розуміючи ситуацію та порушення прав клієнтки, підготували та подали обґрунтовану скаргу до районного суду відповідно до статті триста третьої К П К України. У скарзі було чітко викладено факти бездіяльності правоохоронців та наголошено на незаконності утримання майна. Результат – перемога у суді. Розглянувши нашу скаргу, слідчий суддя повністю погодився з наведеними доводами скарги. Суд встановив факт порушення процедури з боку органу досудового розслідування та як наслідок суд визнав незаконною бездіяльність та зобов'язав правоохоронний орган негайно повернути нашій клієнтці все тимчасово вилучене майно. Майно було повернуто. Важливо підкреслити, що ця ухвала є остаточною і вже апеляційному оскарженню вона не підлягає, що забезпечило швидке відновлення прав нашої клієнтки. Відносно незаконно вилученого майна проведені незаконні слідчі дії, огляди, експертизи, які в подальшому вже не можуть бути використані у суді як належний та допустимий доказ. Це дуже важливо. Ця справа вкотре демонструє, наскільки важливо знати свої права та оперативно звертатися за професійною юридичною допомогою до професіоналів. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і партнери», ми завжди готові надати кваліфіковану підтримку та захист ваших інтересів в кримінальних провадженнях будь-якої складності. Тому ключові моменти Краще знайти адвоката перед тим, як у вас проведуть обшуки. Якщо є ризики того, що до вас можуть прийти правоохоронці, краще заздалегідь звернутися до адвокатів та укласти правовий договір. Це забезпечить дотримання ваших прав при проведенні слідчих дій, зокрема при проведенні обшуку, тому що правоохоронці, як правило, приходять дуже зарано, шоста, сьома година ранку. І у шостій годині ранку знайти вам кваліфікованого адвоката, щоб зателефонувати, щоб адвокат прибув, щоб була укладена правова угода, щоб адвокат мав повноваження, це потрібен час, і ви самі розумієте, що це майже неможливо зробити у шостій годині ранку, ну, може у сьомій годині ранку. Тому краще заздалегідь укласти правовий договір та знати свої права та інтереси. Якщо вас правоохоронці безпідставно запідозрили у вчиненні кримінальних правопорушень, треба захищатися відповідно до норм чинного законодавства. Якщо ви не винуваті, знати свої права та знати свої обов'язки. Якщо відео подобається, поставте вподобайку. Якщо вам цікаво, підпишіться на наш канал, задавайте свої питання у коментарях, пишіть у Дірект, лайк, підписка, якщо цікаво. Всім дякую за вашу увагу. Адвокатське об'єднання «Ювченко і партнери».